Працюючи в різних компаніях, я постійно помічав, що бізнес дуже любить U X. Тобто от U X-дизайн для них щось таке магічне, щось таке цікаве, щось таке, що їм принесе користь. Мені стало цікаво розібратися, чому так і в чому взагалі криється ця магія. U X-дизайн – це загалом про розуміння потреб користувачів, цілей бізнеса і поєднання їх в інтерфейсі. Як на мене, U X-дизайнер – це адвокат користувача. І для того, щоб зробити класне рішення, класний інтерфейс, треба тримати в голові багато різних процесів, які йдуть паралельно. Тобто треба налаштувати роботу в команді, треба поспілкуватися з клієнтом, треба поспілкуватися з розробниками, з продакт-оунерами, для того, щоб рішення враховувало всі можливості і обмеження. Про це ми сьогодні і поговоримо. В дизайні будь-якої фічі присутні наступні етапи. Є бізнес-ціль, тобто запит від клієнта. Для того, щоб цю бізнес-ціль досягнути, треба її поєднати з потребами користувачів, тобто з їх проблемою конкретною. І тоді ми отримаємо рішення, яке закриває цілі бізнесу і потреби користувачів. І для того, щоб рухатися від запиту бізнесу до конкретної проблеми користувачів, нам треба якось її дослідити, проблему. Тобто нам треба розширитися. Ми йдемо вширь для того, щоб проявити емпатію до користувачів, для того, щоб з ними поспілкуватися, для того, щоб більше поспілкуватися з клієнтом, зрозуміти також бізнес-ціль ширше. Тобто на цьому етапі ми збираємо як можна більше інформації для того, щоб потім зробити рішення, спираючись на неї. Це розширення називають дивергентним процесом. І цю стадію, як правило, називають Discover. Тобто такий research – це от отримання первинних даних, які ми потім будемо обробляти. На цьому етапі дуже важливо вчасно зупинитися, тому що дані можна збирати дуже довго, але нам потім їх треба обробляти. Тому важливо вчасно поставити якусь таку крапку для того, щоб рухатися далі до наступного етапу, на якому нам треба буде звужуватися, який ще називають конвергентним процесом. Тобто ми розширились, зібрали максимальну кількість інформації, і нам треба звузитися для того, щоб цю інформацію якось обробити і визначити чітку проблему. Цей етап називається Define. Тобто ми визначаємо з цієї великої купи даних, спілкування з користувачами, спілкування із клієнтом. Нам треба чітко зрозуміти і чітко визначити, яка є проблема, для того, щоб робити не просто якийсь інтерфейс в вакуумі, а таке рішення, яке буде закривати конкретну проблему конкретної групи людей. Ці два етапи можна об'єднати одним, який називається Research. Тобто ми шукали, яку саме проблему ми вирішуємо для того, щоб інтерфейс був дійсно потрібний користувачам. Пригадую, як читав книгу U X-стратегія, і там був описаний класний приклад, як кінорежисер чи продюсер звернувся до дизайнера з запитом зробити інтернет-магазин, здається, одягу. Але це не так важливо. І на етапі аналізу конкурентів, на етапі дослідження ринку, дизайнер порадила цьому клієнту не робити цей продукт, тому що він не буде покривати проблему користувачів, тобто ця проблема вже більш ніж покрита, і якщо він хоче зробити якийсь такий онлайн-бізнес, то краще подивитися в якусь іншу сторону. Тобто це приклад, що на цій стадії може бути і таке, що буде визначено, що нема сенсу робити це рішення, краще подивитися в якусь іншу сторону. І це дуже добре, тому що можна зробити суперкрутий, зручний інтерфейс, але якщо він, скажімо так, зроблений не в тому напрямку, тобто от, гроші є тут, а ми зробили в зовсім іншому напрямку інтерфейс, то який би він не був зручним, яке б там класне не було юзабіліті, воно все одно не буде працювати, не буде приносити бізнесу гроші. Тобто в цьому втрачається економічна логіка і втрачається взагалі ідея створення продукту. Бо якщо він, продукт не приносить гроші, то навіщо тоді його створювати? Ну, а гроші не приносять, тому що він не покриває проблему користувачів. Давайте підсумуємо. Клієнт до нас звернувся з запитом, тобто з бізнес-ціллю. Це може бути або створення якогось продукту з нуля, або створення якоїсь фічі в межах вже існуючого продукту, що буває частіше, ніж створення якогось продукту з нуля. І тепер, розуміючи, що є чітка проблема, нам треба створити рішення. На цьому етапі ми знов розширюємось для того, щоб нагенерувати велику кількість рішень і потім з них вибрати найкраще і вже його віддати в розробку. Цей етап називається Develop, або ще його називають Ideation. Цей етап, він ще не про створення інтерфейсу, він про генерацію ідей, як ми можемо вирішити проблему користувача. Тут також дуже важливо вчасно зупинитися, тому що ідеї можна генерувати просто безмежно, можна на це витратити дуже багато часу, але в якийсь момент треба зупинитися для того, щоб з тими ідеями, які є, рухатися вперед, тобто звужуватися для того, щоб обрати одну ідею, доробити її, проробити всі можливі деталі і віддати в розробку. Цей етап називається Deliver, тобто ми тут знову звужуємося і ми вже по факту віддаємо клієнту якесь рішення, клієнту, розробникам. Тобто цей етап він включає як відмалювання самого інтерфейсу, так і його тестування для того, щоб рішення було дійсно пропрацьоване. Ці два етапи, Develop і Deliver, можна об'єднати як дизайн, тобто проєктування, створення. Тобто ми вже чітко розуміємо, яку проблему ми вирішуємо, і нам треба знайти форму вирішення цієї проблеми, звісно, у вигляді інтерфейсу. Чому ж так сильно цінується U X? Тому що дизайнер працює в сінку з клієнтом, з користувачами, для того, щоб відбувся market fit, тобто та фіча, яка розробляється, вона має відповідати потребам ринку. І ще в ідеалі вона має випереджати конкурентів. Тобто, якщо, наприклад, в маркетингу, там, в графічному дизайні важливо візуально відрізнятися від конкурентів, щоб привертати увагу, то в дизайні інтерфейсів важливо робити такі фічі, які дійсно покривають потреби користувачів, і в ідеалі, якщо конкуренти ще не встигли зробити таку фічу, то якби в нашого продукту буде певна перевага. Отже, для того, щоб таке робити, дизайн має бути сильно пов'язаний з маркетинговою стратегією, з бізнес-стратегією, для того, щоб всі ці ланки, всі ці процеси працювали як єдиний механізм, тоді компанія отримає великий зріст і всі будуть задоволені, всі будуть мати вигоду. По факту ай ті – це про розробку, тобто про кінцевий продукт, який вже розроблений. Але для того, щоб ідея, яка з'явилася у клієнта, була реалізована, тобто бізнес кей пі ай, який він ставить, були досягнуті, хтось має цю ідею втілити. Тобто хтось має придумати форму реалізації цієї ідеї. Для того, щоб ця ідея дійсно принесла вигоду бізнесу, існують ю екс-дизайнери, які це все продумують, тобто ми з вами, і тому клієнти і звертаються для того, щоб отримати більший прибуток. Тобто вони розуміють, що зараз вони вкладають певну кількість ресурсів, скажімо, там десять відсотків в розробку якогось продукту чи якихось фічей, для того, щоб потім отримати там в півтора, в два рази більше, або якусь іншу суму. Тут просто важливо, що це все має конкретну математику. Тобто ай ті – це взагалі про розробку, тобто про програмування, про розробку. Але для того, щоб це програмування відбувалося в правильному напрямку, є ю екс-дизайнери, які це все спрямовують. Зробити дизайн, його протестувати з користувачами – це набагато дешевше, ніж зробити якесь рішення просто навмання, я маю на увазі зробити саме розробку рішення, і потім зрозуміти, що це рішення взагалі не відповідає потребам ринку. Є багато стартапів, які зробили свої продукти, базуючись просто на своїх очікуваннях, на своїх якихось думках, гіпотезах, не перевірюючи, не протестуючи. І тому вони закрилися. Я сподіваюся, що ви є або будете таким дизайнером, який буде допомагати компаніям бути прибутковими, звісно, не самі, в взаємодії, в партнерстві з іншими учасниками команди, але сам факт, що ваша робота буде робити ваших клієнтів багатшими. Буду вдячний за лайк, за підписку, всі, всі ці справи. Отже, побачимось в наступних відео.